Піраміди, а треба знайти гроші і добудувати наш будинок.
Ні, не конкретно ви до нас вийшли, ми до вас претензії. Тільки передайте, будь ласка, там, тим, кому треба. Або допустіть нас, ми розкажемо. 5, 2 чоловіка.
Краще допустити.
Вчора ви розповідали.
Краще допустити.
Ну,
Представники Міноборони.
Розповідали, якби ще на цьому місці.
от якби ну не допустять же людей на цей рівень. Ні, абсолютно. Вони це прекрасно розуміє.
Яценюку активістам нашим.
Розумієте? Якби і Яценюк, і зами, і прем'єри, і так далі, вони навіть не знають цієї проблеми.
100%.
100%. Відповідь буде писатися.
Та знають, ну що ви.
Хто знає?
Ну хто знає? Не
Та
Яценюк знає.
будьте наївними.
знають, знають. Ви не будьте наївними.
Не будьте наївними.
Вони що, не бачать долар по 13? Вас розумієте,
Алло, просніться, ви за долар прийшли сюди чи за квартиру?
я за квартиру.
Мене не цікавить долар.
Вам сказали тільки що, що три прем'єр-міністра помінялось. У нас в договорі десь прописано.
Слухайте. Так, вийдіть, будь ласка, звідси, от наших інвесторів.
Ви слухайте, що він вам каже.
Ну, кажіть, а я не хочу слухати.
Де в договорі прописано, що якщо міняється прем'єр-міністр, вони не достраюють дом? Де в нас прописано? Нема цього. Це не отмазка, що він вам розказує.
Правильно, значить, при любому прем'єр-міністру треба достроїти.
Ні, вони повинні достроїть, а він в уші влив і чітко йому ведеться, чітко слухай.
Якщо вам юридично сказати, то у вас є договір з особою господарською, у вас договір з Міноборони, з Кабінетом Міністрів, а з
Це ми знаємо.
Державним підприємством, власником якої є державна.
ну, да, з державним підприємством, яке
Держава.